Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Невеличкий бліц, тому що мене, блядь, чесно говоря, підзадовбав Трамп своїми 50 днями. Для чого Трамп дав 50 днів Путіну? Для чого Трамп дав 50 днів Путіну? Покажіть мені, будь ласка, для чого Трамп дав 50 днів Путіну? Ну, подумати по отшельнику, да? По отшельнику, по-перше, зробити якісь свої, вирішити якісь свої внутрішні в країні проблеми. Що таке отшельник? Отшельник вирішує свої внутрішні проблеми. Да? Внутрішні проблеми. Зв'язані з ким? З пажами мечей, з військовими. Можливо, піднабрати людей. Можливо, підмобілізувати людей, да? Можливо, організувати ще якусь наступательну дію. Для того, щоб він дійсно оприділився, що ж йому дороже зарабатувати великі гроші, і проаналізував, провів роботу над тим, який поворот йому це дасть, тому що договори і гроші, які можуть ці дві країни заробляти разом, гроші ці офігенно великі. Офігенно великі. Да? І, скажімо так, підготуватися якомусь військовому плані, зараз я розшифрую картами для чого, да? І зробити вибір в пользу прибыли. Повернути колесо да роботу на заробляння грошей. А оце що? Оце що внутрі країни? Паж мечів, це для чого? 50 днів. Тайні домовленості. Правосуддя, підписані бумаги. Ну, була домовленість. І я не исключаю, що по правосуддю навіть були підписані якісь уже договора. І що це за договора? Устаканити те, що було дуже важким для країни. Карта дежавю, десятка жезлів. Да? Закінчити якісь справи, які тяжким грузом лежать на Росії, на Кремлю.
<laughs> Карта дежавю — це вже не в перший раз, не в перший раз, да? Зробити важко, плюс іще і імператору. Імператор, нагадую, у всіх моїх розкладах це Зеленський. У когось в дівчаток, в тарологів, це король кубків, у когось іще по-іншому, у мене імператор — це Зеленський. Ще раз зробити важко Зеленському. Ще раз зробити важко Зеленському. Подождіть, а для Росії що це? Кроме того, щоб подумати над зробити вибір. О, ну, що я можу сказати, дорогенькі? От я вам кажу, як є. Понімаєте? 50 днів дані Путіну для того, щоб він подумав над тими предложеннями, над тими мільярдами, трильйонами грошей, які вони можуть заробити, коли війна зупиниться, да? Коли він поверне колесо фортуни в сторону производства, роботи, заробляння грошей, безпроривного процесу заробляння грошей. Для того, щоб ще раз важко за ці 50 днів було Зеленському, а також для того, щоб він зробив по договорняку, знову ж, по обману, да? По якомусь те, що прикрито, що Луна нам не показує, агресивні дії, дві п'ятерки, рицарь мечей і п'ятерка жезлов. Для того, щоб він зумів, попробував ще раз наступити. Понаступати десь на якісь, скажімо так, території. Дьявол. Ну, що я можу сказати? Все брехня, обман, маніпуляції, все по договорняку, по луні, по дьяволу, все з брехнею. Четвірка мечей. Я чекаю призупинки. І тоді, після цього всього, чи через 50 днів, коли він обдумає всі предложення, проаналізує по грошам, попробує десь понаступати, нас ще 50 днів побомблять, тоді, коли це все збудеться за 50 днів, щоб він подумав про призупинку. Можливо, мені, я зараз я спитаю. Зараз я спитаю. Вони домовились про це? Вони заранше про це домовилися? Покажіть мені. Вони заранше про це домовилися? Вони заранше про це домовилися? Ну, я б не сказала, що це якісь заранше домовленості, да? Але все-таки в майбутньому Скажімо так, Трамп має надію, що цей час, оце затягування часу, ще 50 днів, да, все-таки повлияє, да, на Росію, що вона піде на якісь жертви, на якісь уступки і поверне колесо історії до світлого майбутнього. І що війна, скажімо так, їхні військові дії підуть, ну, їхня воєнна мощь, воєнна енергія або направиться в якесь інше русло, або заглохне і стане в тупик. Понімаєте? Вони домовились про це, Путін? Вони домовлялися про це? Ні, ну я б не сказала, що тут домовленості. Обіцянки такої Трамп йому не давав, що Вова, не боїся, тобі дам 50 днів і буду там на тобі погрожувати. Да? Такого я не можу сказати. Наслідки цих 50 днів, цієї отстрочки для України. Наслідки цих 50 днів, Таро наслідки взяла, для України. Ну, ми просто висим на краю пропасті. Для нас херові наслідки. Для нас ці 50 днів ми висим просто на краю пропасті. Для нас це хаос, для нас це отака от дуже опасна ситуація. Дуже опасна ситуація. Благо, що нам будуть давати і допомагати якісь інші країни. Якісь інші країни, да? І з производством, і з грошима нам будуть допомагати. Ось. Це якесь содружество. Або якісь три країни по отдільності. Наслідки для України Трампової, втрачені шанси Трампової затримки. Наслідки для України Трампової затримки. Хренові наслідки. Хренові наслідки, понімаєте? Чоловік тебе вроді би обіймає, да? З тобою про щось домовляється, але такий собі договор, коли ти втрачаєш багато чого, входиш в розочарування, ти питаєшся бути на коні, понятно, що це ЗСУ, і вони вроді підтримують нас, да? Ми одна команда. Ми одна команда. Якісь навіть бумажки можуть бути підписані. По страшному суду у нас все одно йдуть розбите серце, потері, да, і вбивства. Я спитала, ми вистоїмо? Да, ми вистоїмо. Ми будемо внутрі своєї країни щось производити. І ще з якоюсь країною.
Якась королева жезлов, маги, початок чогось нового, початок роботи, заробляння, і це по внутрі країни, да? По отшельнику внутрі країни. Ну, будемо ці 50 днів захищати самі себе. 17 патріотів, 17 патріотів. То ли це системи Петріот, то ли це ракети Петріот, то ли їх 17, тому що ніхіра не поймеш. Сказав, що їх 17, але вони, можливо, всі їм не пригодяться. Германія тут заявила, що можу дати один, і то через декілька місяців, а більше і не можемо дати. Нам дадуть ці патріоти? Ну, колись, навірно, да. Колись підсилять. Маги колись підсилять. Але по отшельнику це буде так довго. Це десь на протязі півроку. Колесо фортуни – це півроку. Да? От на протязі півроку, да, маги нам щось дадуть, чимсь підсилять. Все як було, так є, так і буде. Нічого в тактиці не поміняється. Мені ще цікаве питання, раз уже я цей бліц почала. А хто ми взагалі для Європи? Як на нас дивиться Європа, Євросоюз? Хто ми на даний момент для Європи? Європа, Євросоюз. Угу. Ну, друзі, да, партнери. Боремося разом. Але, знаєте, це вже якось все в минулому. Такі от цілування в дьосни, виділяння великих коштів, боротьба разом. Да, якось це воно все в минулому, карта минулого. Зараз такий, знаєте, посил, ти захищайся сам, ми трошечки в сторонки постоїмо, а краще б нам взагалі так умерти, б і тебе не бачить, а краще, щоб ви взагалі вас не стало. Хто ми для Європи, для Євросоюзу? Ну, колісниця, естественно, воююча страна. <laughs> Ми колісниця, ми територія, де йде війна, колісниця, да, наша ЗСУ, і шанс поки що віддалити хаос на їхній території. Карта дурака, щоб дурак не прийшов до них. Ведеться робота, ну це і без карт було понятно. Ведеться робота, мобілізуються більше всього люди, можливо, збільшується численність армії, ведуться якісь передомовленості. Покажіть мені, чи вигодно Європі не призупиняти війну? Чи вигодно Європі не призупиняти війну Росії в Україні? Чи вигідно Ну, не дуже. Не дуже. Взагалі, звісно, вони хотіли зупинити смерть, щоб воно встало. Да? Їх розочаровує ця війна, ось ця війна. Але тут є двоєчка пентаклей. Да? 50 на 50. 50 на 50. З однієї сторони, це для них теж все кіпіш, агресія, неприємності, розочарування. І хотілося б якимось дуже легким таким, знаєте, таким мановенням палички волшебної це все по двоєчки закінчити. Закінчити, да? Щоб більше не розочаровуватися і щоб були відкриті дороги. Їм це вигідно, що ми воюємо. Їм це вигідно, що ми воюємо. Вони не іскренні з Зеленським. Да, вони нам даватимуть кошти, вони винуждені це робити, вони нас підтримують, але їхня позиція двояка. По луні вони з Зеленським не іскренні. А чому їм вигідно? Світ, війна, жертви, несобраний урожай, уход. Понимаєте, поки світ наблюдає, поки йде війна, і ми в позі жертви повішеного, їм це дає більше всього якийсь час, оця зависша ситуація з війною, бо повішений у нас завжди зависша ситуація, да? У них не собраний урожай, недовооружено щось, недокуплено, да? Недороблено. І це дає їм час знайти якийсь вихід із ситуації, яка була для них дуже дорога і яка зникла. Їм треба знайти шлях, як взагалі бути в цьому світі далі, де місце Європи далі. А вони поки що не можуть його знайти, в них урожай не собраний. І тому ситуація по війні, де зависша така, да, не вирішена, <laughs> кстати, вигідна для всього світу, не тільки для Європи. Поки йде війна, еліти вирішують, яким далі буде ще мироустройство, поки у нас іде війна. Ну, тут навіть не тільки й показало Європу, а всьому світу це вигідно. <clears throat> Що чекає Росію найближчі 5 місяців? <clears throat> Страшний суд. Прекрасно. Найближчі 5 місяців Росії буде об'явлено крах. Башта. Вона нікуди не дінеться. Вони понесуть своє наказання. Да? Що найбільше постраждає? Те, що накрали, награбили, те, що дуже дороге, те, що в закромах, в лічних закромах. І я думаю, що найближчі 5 місяців по страшному суду введуться якісь санкції. Понятно, що не на 500, можливо, і не на 100%, але введуться, тому що страшний суд – це те, що давно готувалося, це те, що давно вже придумано, що буде об'явлено, як наказання, естественно, да, вдарить воно Башнею по грошах, по багатству. Карта башта просто приємно порадувала, цей не дуже приємний розклад завершила. Ну, хай так і буде. Хай так ця башта і буде. Вдарте хоча б по їхніх грошах і по їхній економіці. Можливо, це заморожені активи, можливо, це ціни на нефть. Будемо дивитися. Все, мої дорогенькі.